Друзі, сьогодні хочемо говорити про важливу та актуальну тему, зокрема про меморіал слави, який переносять із Європейської площі. Тому до нашої студії завітали наші гості, добре відомі. Давайте ще раз будемо знайомитися. Олександр Федоришен, історик, директор музею Вінниці, та Святослав Шеремета, керівник меморіально-пошукового центру «Доля». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо.
Так, вінничан цікавить, що ж і як, тому сьогодні більше про історію розкажете ви. Пане Олександр, давайте розпочнемо з того, взагалі про історію, мається на увазі Європейської площі, що було до меморіалу і якою вона була, ця площа?
Як він з'явився там, власне кажучи.
Абсолютно інтегрована частина центру міста і середмістя ще у 18 столітті фактично була зоною, яку ми могли би називати межею міста, співмірною і популярним терміном завалля, за валом, тобто кордон міста. Вінниця активно наприкінці 18-го, в 19 столітті розвивається, розширюється з своїми межами, і протягом 19 століття Європейська площа використовується як плац для огляду військ, зрозуміло, російських військ, бо на той момент Вінниця, Поділля перебували в складі Російської імперії. І в останній чверті 19 століття з'являється фактично перший такий дозвілевий формат використання теперішньої Європейської площі. Брати Грохольські, тодішні власники П'ятничан і Стрижавки, в 1884 році засновують такий невеликий сад, прогулянковий парк, сквер. Де-факто, де юре, це була перша така публічна зона дозвілля, яка належала всім. І співмірно з майбутнім центральним парком імені Леонтовича, тоді, на початку ХХ століття, вона розвивалася саме в таких форматах і в таких реаліях. Фотографії початку ХХ століття свідчать, що там була ця, власне, гарна дерев'яна альтанка, різні формати її використання і таке інше. Але постфактум, після подій революційних, після доби Української революції 17-21 року, після, на превеликий жаль, програшу української держави, після закінчення збройної боротьби України, радянська влада, більшовицька Росія намагається не тільки у Вінниці, але й в багатьох містах публічними похованнями, відмежованими від цвинтаря, що насправді було великим дисбалансом, великим нонсенсом. Цвинтарі з міст навколо культових споруд пішли ще у 18 столітті від церков і костелів православних, греко-католицьких, римо-католицьких. Так було в місті Вінниці. Але опісля цього періоду і після цього часу радянська влада вперше повертає мертвих в зону живих.
В людні місця, так?
Власне, і це була абсолютно всюдисуща практика від маленьких сіл і до великих міст.
На вашу думку, чому вони так робили? Чому вони от повертали кладовище просто посеред міста?
Маркування простору.
Героїка переможців в гражданській війні, так званій громадянській війні, спробую показати, що дивіться, ось наші мертві на сторожі нас і нашої влади.
Угу. Нашої свободи.
І перше зафіксоване поховання на Європейській площі документально, це важливо, і у спогадах, це листопад 1920 року. І це, ну, за різними оцінками, 57-60 червоноармійців, похованих після невдалого для них бою з українським отаманським підрозділом в районі теперішнього Липовця і села Вахнівки. І це, ну, такий виразний факт, бо частину з цих червоноармійців складали китайці. Це теж насправді такий теж, ну, вражаючий факт, але він не був якимось унікальним для того періоду, бо насправді велика кількість китайців служили в Червоній армії, бо більше того, вони це робили через обставини неприємностей в їх країні, в тому числі з банальних причин. Там ми читаємо Василя Шкляра, там Чорний Ворон, Залишенець. Вони воювали за їжу, і в тому числі китайські добровольці вступали пізніше згодом і в армію УНР. І це теж дуже такі цікаві документальні епізоди, ну але це епізод протистояння України і Росії в реаліях початку ХХ століття, і це ознака маркування початку для Європейської площі. Друга світова прийшла сюди значно пізніше, вже після 39-45 років.
Чи можна сказати тоді про те, що у нас в центрі міста поховані китайці сьогодні, у 21 столітті?
Судячи з спогадів від джерел, ми можемо гіпотетично говорити, що це поховання не було ексгумовано, перенесено. Тобто, якщо документи періоду 1920 року або спогадів про 20-й рік свідчать про це, то, власне, тут і починається історія перевірки наживо цього факту за допомогою колег-пошуківців.
Так, це вже нам пане Святослав більше розповість про це.
Так, це вже якраз
Так, але ще одне питання таке хочу запитати, коли все ж таки задумались над тим, що ось Європейська площа не має містити кладовище, коли водночас там відбувається найбільше масових святкувань, якихось гулянь, музика лунає щодня.
прогулянок з дітьми, як мінімум.
Так, звісно, і ми гуляємо посеред кладовища, так? Коли вже дійшли до того поняття, до того розуму, що варто все ж таки перенести десь.
Очікувано було би зараз сказати про 2022 рік, повномасштабне вторгнення і процес деколонізації. Але я згадаю про Вінницьку газету 1919 року і анонімного вінничанина, дописувача, який пише, що центр міста усіяний могилами большовиків, як по татарським лихоліттю.
Угу. О, то це завдяки аноніму, можна сказати.
Даруйте, питання на порядок денний про абсолютну неадекватність і неприродність поховань в центрі міста поставлено 104 роки тому.
І на дивовижу, в нашому українському колі ми повертаємось до цього в 21 столітті, в 2023 році. Це такий дуже цікавий факт, який свідчить десь про розуміння городянами тоді, не безвідносно до біографій злочинних, незлочинних, що це неправильно і нелогічно.
Нарешті ми до цього дійшли,
Коли
104 роки знадобилося, щоб від ідеї перейти до дій.
до реалізації.
Пане Святослав, скажіть, будь ласка, на якій вже зараз стадії знаходяться розкопки, власне кажучи, що вже зробили і що ще варто зробити?
Ну, знову ж розкопки розпочалися завдяки співпраці з нашими давніми партнерами Музей Вінниць, історії Вінниці і Вінницькою міською радою. І мені надзвичайно приємно, що, власне, є рішення громади, є рішення органу місцевого самоврядування, щоб все ж таки ці маркери тоталітаризму, маркери комунізму перенести з центру міста і поховати загиблих там, де вони повинні бути відповідно до світової, до християнської традиції на кладовищі. Це є дуже позитивна річ, і я вважаю, в процесі декомунізації та деколонізації, які зараз відбуваються в нашій країні, це є надзвичайно важливий приклад, який показує Вінниця. Що стосується розкопок, дійсно розкопки зараз тривають. Знову ж, ми можемо говорити про те, що ми ще однозначно не бачимо, не можемо дати якихось висновків, тому що робота тільки починає тривати. Але однозначно ми розуміємо, що там є поховання, вже виявлені поховання, як
Ага, тобто є, так? Тому що вінничани казали, з соцмережами ходили чутки, що там немає насправді жодних поховань, і що це лише тільки ось сам меморіал. Тобто поховання є.
Ні, насправді поховання є, в ході розкопок виявили поховання. Об'єкт, звичайно, є складний, тому що на даному місці, можна сказати, є певні трьох і меморіальні, і кладовища мають певні аж три яруси. Тому що ми можемо говорити, ви згадували про 104 роки з перших, власне, закликів до того, що маркери большевизму і комунізму потрібно забрати.
Угу.
І в 20-х роках, коли формувалося первинне поховання чи кладовище часів, скажімо, 17-21 року, і там були червоноармійці, чи продрозверстники, чи як їх називали, і про це вже Олександр розповів. Ми можемо говорити про поховання часів Другої світової війни, і ми можемо говорити про меморіал, який створювався вже у 70-ті роки на даній території. Безумовно, є доволі велика глибина, і ці дослідження проводити доволі складно. Але однозначно вже можемо говорити про те, що є виявлені останки. Як часі...
Це останки, я перепрошую, саме вже на якого ярусу зараз досягли?
Ну, знову ж, самі останки, вони знаходяться як на... Ну, ми проводимо наші розкопки до самого материка.
Угу.
Відповідно, ми можемо говорити, що в ході наших розкопок ми однозначно дамо відповідь, що або є там останки до самого низу, починаючи від 20-го року, ну, знову ж, ми не будемо до когось, це до археології, це інша річ, але ми цим не займаємося.
Угу.
Але коли ми говоримо про часи 17-21 року червоноармійців чи про розверстників цієї доби, то однозначно вони там є. Ми можемо говорити про поховання Другої світової війни, і кількість, вона вже буде визначена після завершення розкопок.
А можете нам
Знову ж можемо на початок сказати наступну річ, що на превеликий жаль, і це є практика попередніх поховань, не завжди меморіали і надгробні плити як елементи меморіалів відповідають реальному похованню і реальній дійсності.
Ага, дійсності.
Це є в деяких моментах вони відповідають, в деяких моментах вони є зміщені. І це є, в принципі, ситуація не тільки в Вінниці, це наш попередній досвід наших робіт також показує таку ситуацію.
підкажіть, будь ласка, про кількість людей, які вдалося знайти, мається рештки людей, так? Чи, можливо, знаходили якісь елементи одягу, так, які підтверджують ту чи іншу епоху, ті чи інші часи?
За документальними свідченнями і спогадами, сумарними за трьома періодами 20-х, 50-х і 70-х років, там би мали бути поховані або перепоховані близько 150 осіб сумарно. Чи ця цифра буде підтверджена пошуківцями? Ну, зрозуміло, що ми зможемо сказати вже на останньому, на фінальному етапі робіт, нам на етапі наукового звіту, який колеги будуть, власне, створювати, і там, за потреби, чим ми зможемо допомогти, безумовно, допоможемо.
На завершення вже так.
Хіба, можливо, теж можна констатувати про те, що пан Святослав, може, скаже більше, та? Судячи з супровідного матеріалу, є необліковані поховання часів Другої світової війни, тобто ті, про яких ми не знали. Тобто інформації про це ані документальної, ані спогадної, ані з фотографій чи відеоматеріалів, які є, власне, цих періодів, про це взагалі не йшлося.
Угу. Тобто встановити особистість взагалі буде, ну, майже нереально.
Ну, важко сказати. Та? Тут питання, знову ж таки, так званого супровідного матеріалу, речей, які пошуківці віднаходять, які є поряд з тілом.
Угу.
Це можуть бути якісь ладанки, якісь особисті речі, особисті книжки.
Угу.
Ну, наразі, наскільки я розумію, таких речей не...
Нічого такого не знаходили, ні?
Немає, так?
Скажімо так, ми дійсно можемо вже Є виявлені супровідні матеріали, які говорять про поховання часів Другої світової війни. І щоб були десь такі знахідки чи супровідний матеріал, які дійсно ми вже зможемо сказати, його сказати, що це є дійсно там сенсація, чи чітко ствердити якісь інші речі, крім тих, які ми відомі, ми про це не можемо. Але я переконаний, що також ми проведемо, окрім наших досліджень, ми проведемо також дослідження ще антрополога. І я думаю, що власне архівна інформація, історична інформація про те, що там були поховані червоноармійці китайці, також ми маємо певні наукові методи, щоб це або підтвердити, або спростувати. Я думаю, що однозначно наука покаже свій результат.
Скільки ще будуть тривати саме розкопки, так? Приблизна цифра.
Тут дуже складно сказати, тому що ми дуже залежні від погоди.
Угу.
Угу.
Знову ж, коли є несприятливі погодні умови, то проводити фахові дослідження є доволі складно, тому що намокає ґрунт. Але я думаю, що ці дослідження будуть тривати ще декілька тижнів.
Ну, насправді тема дійсно дуже актуальна і цікава сьогодні. І бачимо, що в соціальних мережах і на наші сторінки задаються питання. Я думаю, вас також це не оминуло. Але, на жаль, обмежені в часу. Тому останнє питання на сьогодні. Скажіть, нагадаємо і скажемо, якщо є інформація, де будуть відбуватися поховання, куди доставлять потім рештки загиблих.
Наскільки ми можемо це прокоментувати і від сторони інституції музею, і, власне, від пошуківців, муніципалітетом прийнято рішення про те, що останки, пов'язані з періодом Другої світової війни, спочинуть на меморіалі борців з нацизмом. Меморіал на вулиці Київській, де на сьогодні є де-факто найбільший солдатський та офіцерський цвинтар вояків Червоної армії, які брали участь у вигнанні нацистів з Вінниці і Вінниччини. Усі інші останки, які стосуються періоду революції чи інших суміжних періодів, хоча про такі, принаймні, попередньо не йшлося, та вони спочинуть фактично поряд, бо там частиною меморіалу є старий, нині закритий цвинтар Слободи П'ятничанської або Лівобережних П'ятничан. Кожен, хто проїздить поряд на тролейбусі, автобусі кінцевої вулиці Київської, може бачити, що поряд з меморіалом є також некрополь, який, власне, стане цим останнім спочинком. Тут, до речі, теж повторно є сенс наголосити, що незважаючи на специфічні, м'яко кажучи, обставини біографії частини з цих людей. Кожен з них заслуговує на перепоховання гідне, достойне, власне, для останнього спочинку. Мені здається, це якраз і відрізняє нас від інших сприйняттів і поглядів на смерть. Бо використовувати їх для пропаганди, ну, як на мене, це з самого початку було не дуже адекватно, не дуже по-людськи. І навіть той принцип, який виголошували в радянський час про ім'я твоє неізвісно, подвиг твой безсмертен. Тобто ці невідомі солдати, яких так багато з періоду Другої світової, це дуже сумна практика, яка, дякувати Богу, зараз в реаліях російсько-української війни не має тяглості, і кожне ім'я захисника чи захисниці важливе, і воно встановлюється теперішніми пошуківцями, науковцями, групами спеціальними пошуковими, які вже зараз працюють в зоні
Відходить.
І будуть закарбовані в нашій пам'яті так точно.
бойових дій. Власне.